Привіт, друзі-городники! Скажіть чесно, ви теж з настанням січня відчуваєте це непереборне бажання розпочати новий сезон? Руки так і тягнуться до пакетиків з насінням, а в уяві вже вимальовуються картини щедрого врожаю, особливо коли мова йде про солодкий перець. Але що, як я скажу вам, що саме цей січневий ентузіазм може стати причиною повного провалу? Сьогодні ми розберемо п'ять фатальних помилок при ранньому посіві перцю, які роблять дев'ять з десяти садівників і які можуть залишити вас зовсім без врожаю. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтеся, як перетворити ризикований січневий посів на гарантований успіх. Повірте, про одну з цих помилок ви точно ніколи не замислювалися, а ви впевнені, що не робите її прямо зараз. Перш ніж ми зануримось у самі помилки, давайте розберемося, а чому, власне, січень? Чому саме цей місяць так манить посіяти перець? Все дуже просто. Перець – це культура з дуже довгим вегетаційним періодом. Від моменту появи сходів до першого стиглого плоду може пройти від ста двадцяти до ста п'ятдесяти днів, а то й більше. Тому логіка підказує, чим раніше посієш, тим раніше отримаєш врожай. І це частково правда. Ранній посів дозволяє отримати міцну дорослу розсаду до моменту висадки у відкритий ґрунт чи теплицю. Така рослина швидше адаптується, раніше зацвітає і, відповідно, раніше починає плодоносити. Але саме в цьому поспіху і криється головна небезпека. Січень – це місяць коротких днів і низької сонячної активності. Ми намагаємося обдурити природу, але вона дуже хитра і не пробачає промахів. Створюючи для перцю штучний старт, ми беремо на себе величезну відповідальність за створення ідеальних умов, і найменше відхилення від них може призвести до катастрофи. Отже, перша і найпоширеніша помилка – це сліпий поспіх або ж неправильний вибір термінів посіву. Багато хто думає, посію на початку січня до травня якраз виросте величезний кущ. Звучить логічно, але на практиці все інакше. Перець – рослина надзвичайно світлолюбна. Для нормального розвитку йому потрібно щонайменше дванадцять-чотирнадцять годин яскравого освітлення на добу. А що ми маємо в січні? Світловий день триває всього вісім-дев'ять годин, та й то сонце часто ховається за хмарами. Рослина, відчуваючи дефіцит світла, впадає у паніку. Її єдина мета – вижити і дотягнутися до джерела світла.
В результаті ми отримуємо не міцну кремезну розсаду, а тонкі, витягнуті блідозелені стеблинки, які ледь тримаються на ногах. Це не розсада, а справжнісінькі мученики, які витратили всі свої сили не на розвиток кореневої системи та закладання квіткових бруньок, а на марну гонитву за сонцем. Такий старт майже неможливо виправити. Що ж відбувається з такою витягнутою розсадою далі? Її імунітет ослаблений. Вона стає легкою здобиччю для хвороб, особливо для сумнозвісної чорної ніжки. Стебло біля основи тоншає, чорніє, і рослина просто падає, наче підкошена. Навіть якщо розсаді вдається вижити, вона сильно відстає у розвитку. Коренева система залишається слабкою, а стебло – ламким. При пересадці в ґрунт така рослина переживає величезний стрес, довго хворіє, і в результаті початок плодоношення зміщується на кілька тижнів, а то й на місяць. Тобто той самий ефект, якого ми хотіли уникнути, ми отримуємо в посиленому вигляді. Весь сенс раннього посіву втрачається. Замість раннього врожаю ми отримуємо купу проблем і розчарувань. Тому, перш ніж хапатися за насіння, потрібно не просто подивитися на календар, а й тверезо оцінити свої можливості. Чи готові ви забезпечити розсаді повноцінне досвічування? Як же тоді правильно визначити терміни? Це проста арифметика. Візьміть за точку відліку орієнтовну дату висадки розсади на постійне місце. Для теплиці це зазвичай початок або середина травня, для відкритого ґрунту – кінець травня або початок червня, коли мине загроза заморозків. Від цієї дати відрахуйте назад вік розсади перцю. Оптимальний вік для висадки – шістдесят сімдесят п'ять днів. Додайте до цього ще приблизно сім-чотирнадцять днів на проростання насіння. Таким чином, якщо ви плануєте висаджувати перець у теплицю п'ятнадцятого травня, то сіяти насіння потрібно приблизно в кінці лютого або на самому початку березня. Якщо ж у відкритий ґрунт першого червня, то оптимальний час для посіву – середина-кінець березня. Посів у січні виправданий лише в одному випадку, якщо у вас є професійні фітолампи, які можуть забезпечити рослинам повноцінний світловий день, і ви готові стежити за ними, як за малими дітьми. В іншому випадку краще трохи зачекати і отримати гарантовано якісний результат. До речі, важливий нюанс стосується сортів перцю. Вони бувають ранньостиглі, середньостиглі та пізньостиглі. Цю інформацію виробник завжди вказує на упаковці. Для пізньостиглих сортів, вегетаційний період яких може сягати ста п'ятдесяти і більше днів, січневий посів може бути виправданим, але знову ж таки, лише за умови потужного штучного освітлення. Для ранніх та середньостиглих сортів, які є найпопулярнішими серед городників, Поспішати точно не варто. Вони чудово встигають вирости і дати врожай при посіві в лютому-березні. Тому запам'ятайте головне правило: не календар диктує час посіву, а сукупність факторів, сорт, умови вирощування та, найголовніше, ваші можливості забезпечити розсаді світло. Не женіться за примарним раннім врожаєм, ризикуючи втратити все. Краще пізніше, але краще. Це саме той випадок, коли прислів'я «поспішиш, людей насмішиш» працює на сто відсотків. Переходимо до другої фатальної помилки, яка здатна вбити вашу розсаду ще на старті. Це неправильно підібраний ґрунт. Багато початківців, та й не тільки, роблять одну й ту саму помилку. Йдуть в магазин, купують перший ліпший пакет з написом «Універсальний ґрунт для розсади» і вважають, що цього достатньо. Або, що ще гірше, беруть звичайну землю з городу. І тут починаються проблеми. Універсальні ґрунти часто створюються на основі торфу. Для багатьох культур це непогано, але для перцю, який має ніжну кореневу систему, чистий торф може бути згубним. Він має високу кислотність, яку перець категорично не любить. Крім того, такий ґрунт дуже швидко пересихає, утворюючи щільну кірку, або ж, навпаки, при надмірному поливі перетворюється на болото, в якому корінці просто задихаються і загнивають. Виходить, що ми, бажаючи якнайкраще, створюємо для розсади справжні тортури, а потім дивуємося, чому вона не росте. А що ж не так із землею з городу? Здавалося б, це ж природне середовище для рослин, але не для маленьких і вразливих сіянців. По-перше, городня земля занадто щільна. Після кількох поливів вона ущільнюється настільки, що слабкі корінці перцю не можуть крізь неї пробитися. Вони не отримують достатньо кисню, і розвиток рослини зупиняється. По-друге, і це найнебезпечніше, в такій землі зимує безліч шкідників та збудників хвороб. Це і личинки комах, і спори грибків, які викликають ту саму чорну ніжку та інші кореневі гнилі. Для дорослої рослини в саду це може бути не так критично, але для крихітного паростка контакт з такою агресивною мікрофлорою є смертельним. Використовуючи необроблену землю з городу, ви влаштовуєте для своєї розсади справжню російську рулетку – виживе чи не виживе. І, на жаль, найчастіше результат виявляється плачевним. Тому від ідеї просто набрати землі з грядки варто відмовитися раз і назавжди.
Яким же має бути ідеальний ґрунт для розсади перцю? Запам'ятовуйте три ключові слова: легкий, пухкий і поживний. Він повинен добре пропускати воду і повітря, не ущільнюватися після поливу, але при цьому утримувати вологу. Він має бути нейтральної кислотності, приблизно шість-сім по шкалі пе аш. І, звичайно, він повинен бути живим, тобто містити необхідний набір поживних речовин для початкового росту, але без надлишку азоту, який провокує витягування. Приготувати таку суміш можна і самостійно, це зовсім не складно. Існує багато рецептів, але класичний і перевірений варіант такий. Візьміть дві частини якісного торфу або перегною, одну частину дернової або листової землі, одну частину крупнозернистого річкового піску або агроперліту. Агроперліт – це чудовий розпушувач, який робить ґрунт повітряним і запобігає його злежуванню. Все це потрібно ретельно перемішати. Але просто змішати компоненти – це лише половина справи. Отриману ґрунтосуміш необхідно обов'язково знезаразити, щоб знищити всіх потенційних ворогів нашої розсади. Як це зробити? Є кілька способів. Найпростіший – проморожування. Якщо є можливість, винесіть мішок із землею на мороз на кілька днів. Потім занесіть в тепло на тиждень, а потім знову на мороз. Такий цикл вб'є більшість шкідників. Інший надійний спосіб – пропарювання. Можна прогріти ґрунт у духовці при температурі дев'яносто градусів протягом тридцяти-сорока хвилин або пролити його окропом. Також можна використовувати спеціальні біопрепарати на основі сінної палички або триходерми, які не тільки знезаражують ґрунт, але й заселяють його корисною мікрофлорою. Лише після такої підготовки ґрунт можна вважати безпечним та ідеальним для посіву ніжного насіння перцю. Цей етап вимагає трохи зусиль, але він є запорукою здоров'я вашої розсади. Помилка номер три, яку часто ігнорують, сподіваючись на авось, це відсутність передпосівної підготовки насіння. Багато садівників просто відкривають пакетик і сіють сухе насіння прямо в землю. Іноді це спрацьовує, особливо якщо насіння дуже свіже і якісне. Але перець – культура примхлива, його насіння вкрите щільною оболонкою і містить інгібітори росту, які не дають йому прорости завчасно. Тому сходи можуть з'являтися дуже довго, іноді до трьох тижнів, а то й взагалі не з'явитися. В результаті ми втрачаємо дорогоцінний час, нервуємо, пересіваємо, і весь наш ретельно складений графік летить шкереберть.
А всього цього можна було б уникнути, приділивши підготовці насіння буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин свого часу. Це один з тих випадків, коли невеличке зусилля дає величезний результат. Нехтувати цим означає свідомо знижувати свої шанси на успіх. Що ж включає в себе ця магічна підготовка? Перший і найпростіший етап – це калібрування. Просто висипте насіння на білий аркуш паперу і уважно огляньте його. Викиньте все пошкоджене, почорніле, занадто дрібне або деформоване насіння. Воно, швидше за все, все одно не зійде, а якщо й зійде, то дасть слабку рослину. Залишайте тільки найбільші рівні та здорові на вигляд насінини. Наступний крок – перевірка на схожість, особливо, якщо насіння не першої свіжості. Залийте його три-п'ятипроцентним розчином кухонної солі. Через п'ять-сім хвилин все повноцінне насіння опуститься на дно, а пусте і нежиттєздатне спливе на поверхню. Його сміливо можна викидати. Таким чином, ви відразу відсіюєте матеріал, на який не варто витрачати ні час, ні місце в розсадних ящиках. Це проста процедура, яка значно підвищує відсоток сходів. Другий обов'язковий етап – це знезараження. На поверхні насіння можуть зберігатися збудники вірусних та грибкових захворювань, які потім перейдуть на молоду рослину. Щоб цього уникнути, насіння потрібно продезінфікувати. Найпопулярніший народний метод – замочування в однопроцентному розчині марганцівки слабкорожевого кольору на двадцять-тридцять хвилин. Після цього насіння обов'язково потрібно промити чистою водою. Якщо марганцівки немає, можна використовувати трипроцентний перекис водню, замочити на сім-десять хвилин, або розчин спеціальних препаратів, наприклад, фітоспорину, дотримуючись інструкції. Ця процедура є чудовою профілактикою багатьох хвороб розсади. Третій етап, який значно прискорює проростання, це замочування і стимуляція. Насіння можна замочити у звичайній теплій воді на дванадцять годин або ж у розчині стимулятора росту, такого як епін, циркон або гумат, що пробудить його до життя набагато швидше. І нарешті фінальний акорд підготовки – це пророщування. Цей крок не є обов'язковим, але він дає стовідсоткову гарантію, що ви посієте вже живе насіння. Після замочування розкладіть насіння на вологій тканині або ватному диску, покладіть на тарілочку, накрийте плівкою або іншим диском, щоб не пересихало, і поставте в тепле місце з температурою двадцять п'ять двадцять вісім градусів. Буквально через кілька днів, в залежності від сорту і свіжості, насіння проклюнеться, з'являться маленькі білі корінці. Ось тепер воно повністю готове до посіву. Ви будете сіяти не кота в мішку, а вже гарантовано живі екземпляри.
Сходи з'являться дуже швидко, буквально на третій-п'ятий день, і будуть дружними та рівномірними. Погодьтеся, це варте того, щоб витратити трохи часу. Ігнорування цих простих кроків – це шлях до розчарування і порожніх ящиків з розсадою. Четверта помилка, яку можна назвати геометричною, стосується глибини та густоти посіву. Тут городники часто впадають у дві крайнощі. Перша – занадто глибокий посів. Керуючись логікою, щоб, напевно, не висохло, вони заглиблюють насіння на два, три, а то й чотири сантиметри. Що відбувається в цьому випадку? Маленькому паростку, який має обмежений запас поживних речовин у самій насінині, доводиться долати величезний шар землі. Він витрачає на це всі свої сили. Часто ці сили закінчуються раніше, ніж він побачить світло, і паросток гине під землею. Якщо ж йому все-таки вдається пробитися, він виходить на поверхню вже ослабленим і виснаженим. Це значно уповільнює його подальший розвиток. Крім того, на великій глибині ґрунт холодніший і гірше прогрівається, що може спровокувати загнивання насіння, особливо при надмірній вологості. Тому правило «глибше надійніше» тут абсолютно не працює. Інша крайність – це занадто мілкий поверхневий посів. Деякі просто розсипають насіння по поверхні ґрунту і ледь-ледь присипають його землею. Цей варіант теж небезпечний. По-перше, при поливі або оприскуванні насіння може легко змитися в один бік, що призведе до нерівномірних сходів. По-друге, верхній шар ґрунту пересихає найшвидше. Насіння, яке проклюнулося, може просто засохнути, так і не встигнувши заглибити корінець. По-третє, коли паросток з'являється, його корінь знаходиться майже на поверхні. Це робить його нестійким. І ще одна неприємність, характерна для мілкого посіву – паросток часто виходить на поверхню з насіннєвою оболонкою на сім'ядольних листочках, так званою шапочкою. Ця оболонка, висихаючи, міцно стискає листочки і не дає їм розкритися. Рослина не може почати процес фотосинтезу і зупиняється в рості. Знімати її вручну дуже ризиковано, можна легко пошкодити ніжний паросток. Так де ж золота середина? Для перцю існує чітке правило – оптимальна глибина посіву від одного до півтора сантиметра, не більше і не менше. Саме на такій глибині створюються ідеальні умови – достатньо вологи, тепла, і паростку не доводиться витрачати зайві сили, щоб пробитися на поверхню. Він виходить міцним, зеленим і вчасно скидає насіннєву оболонку. Ще один важливий аспект – густота посіву. Бажання заощадити місце і посіяти якомога більше насіння в один ящик часто призводить до плачевних наслідків.
Коли сходи з'являються щільною щіткою, починається жорстка конкуренція за світло, воду і поживні речовини. Рослини затінюють одна одну, витягуються, їхні корені тісно переплітаються. В таких загущених посадках створюється ідеальний мікроклімат для розвитку грибкових захворювань, провітрювання ускладнене, вологість підвищена, і ось вже чорна ніжка косить ваші сходи цілими рядами. Найкращий спосіб уникнути цих проблем – сіяти насіння відразу в окремі ємності – касети, стаканчики або торф'яні таблетки. Так, це займає трохи більше місця і часу, але переваги очевидні. Кожна рослина має свій особистий простір, її коренева система розвивається вільно, не конкуруючи з сусідами. Ви уникаєте процедури пікіровки, яка для перцю є великим стресом, адже він не любить, коли турбують його коріння. При пересадці на постійне місце ви просто перевалите рослину разом із земляною грудкою, не пошкоджуючи корінці. Якщо ж ви все-таки сієте в загальний ящик, то робіть це за схемою. Розкладіть насіння на відстані не менше двох-трьох сантиметрів одне від одного із відстанню між рядками чотири-п'ять сантиметрів. Це дозволить рослинам нормально розвиватися на початковому етапі і полегшить подальшу пікіровку. Пам'ятайте, що скупий платить двічі. Економія місця на етапі посіву обернеться втратою якості, а то й усієї кількості розсади в майбутньому. І ось ми підійшли до п'ятої фінальної, але не менш фатальної помилки. Вона стосується найбазовіших речей – поливу та температури. Здавалося б, що тут складного, але саме тут криється найбільше підводних каменів. Найпоширеніша проблема – це надмірний полив. Ми так любимо наші маленькі паростки, що прагнемо напоїти їх досхочу. В результаті ґрунт у розсадних ємностях перетворюється на справжнє болото. Корінцям не вистачає кисню, вони буквально задихаються і починають загнивати. У поєднанні з низькою температурою на підвіконні це створює ідеальні умови для розвитку чорної ніжки. Ви можете навіть не помітити, як стеблинки біля основи почорніють, і ваша розсада просто поляже. Врятувати її на цьому етапі вже практично неможливо. Запам'ятайте, перелив для розсади перцю набагато небезпечніший, ніж невелике пересихання. Його коріння дуже чутливе до надлишку вологи. Ще одна помилка пов'язана з поливом.
це використання холодної води прямо з-під крана. Це справжній шок для теплолюбного перцю. Різкий перепад температур викликає стрес у кореневої системи, вона перестає засвоювати поживні речовини, і ріст рослини сповільнюється. Більше того, холодна вода у поєднанні з прохолодним підвіконням ще більше посилює ризик розвитку кореневих гнилей. Вода для поливу розсади перцю повинна бути обов'язково відстояною і мати кімнатну температуру, а ще краще бути на кілька градусів теплішою за повітря, приблизно двадцять два — двадцять п'ять градусів. Поливати потрібно акуратно, під корінь, намагаючись не потрапляти на листя. Найкраще це робити вранці, щоб до вечора верхній шар ґрунту встиг трохи підсохнути. І головне правило – наступний полив тільки після того, як верхній шар ґрунту просохне на глибину одного-двох сантиметрів. Перевірити це дуже легко, просто торкніться землі пальцем. Тепер про температуру. Перець – гість з теплих країв, і він дуже вимогливий до тепла, особливо на етапі проростання. Для того, щоб насіння швидко і дружно зійшло, йому потрібна стабільна температура двадцять п'ять — двадцять вісім градусів. Саме тому ємності з посівами накривають плівкою або склом і ставлять у найтепліше місце в будинку, наприклад, біля батареї. Але як тільки з'являться перші петельки сходів, плівку потрібно негайно зняти, а температуру знизити. І ось тут багато хто робить помилку, залишаючи розсаду в тій же спеці. В умовах високої температури і недостатнього освітлення, а ми пам'ятаємо, що на дворі січень, сходи починають стрімко витягуватися. Тому, як тільки з'явилися сходи, температуру потрібно знизити до вісімнадцяти-двадцяти градусів вдень і шістнадцяти-сімнадцяти вночі. Це на п'ять-сім днів. Такий прийом призупинить ріст надземної частини і дасть поштовх для розвитку кореневої системи. Після цього періоду адаптації температуру знову підвищують до комфортних двадцяти двох — двадцяти п'яти градусів вдень. Але є ще один підступ – холодне підвіконня. Навіть якщо в кімнаті тепло, від скла йде холодне повітря, а сам підвіконня може бути на кілька градусів холоднішим. Коріння перцю, перебуваючи в холодному ґрунті, перестає працювати. Рослина не може засвоювати фосфор та інші елементи, навіть якщо вони є в ґрунті. Листя може набувати фіолетового відтінку. Ріст зупиняється. Щоб цього уникнути, підкладіть під ящики з розсадою шматок пінопласту, кілька шарів картону або товсту книгу. Ця проста ізоляція захистить коріння від переохолодження. Також остерігайтеся протягів. Перець їх панічно боїться. При провітрюванні кімнати краще прибирати розсаду з підвіконня. Створення правильного балансу вологи і тепла – це мистецтво, опанувавши яке, ви отримаєте міцну і здорову розсаду.
Отже, давайте підсумуємо. Ми розглянули п'ять, на перший погляд, простих, але насправді фатальних помилок. Поспіх з термінами посіву без належного освітлення, використання невідповідного ґрунту, ігнорування підготовки насіння, неправильна глибина і густота посіву, а також створення болота або пустелі в розсадному ящику. Кожна з цих помилок окремо здатна завдати шкоди, а їх поєднання – це майже гарантований спосіб залишитися без врожаю. Але тепер, коли ви знаєте ворога в обличчя, ви зможете його уникнути. Вирощування розсади перцю – це не так складно, як здається. Головне – це уважність до деталей і розуміння потреб цієї дивовижної культури. Не поспішайте, підготуйте якісний ґрунт і насіння, дотримуйтесь правильної агротехніки, і ваш січневий старт перетвориться на тріумфальний фініш у вигляді щедрого врожаю соковитих солодких перців. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Якщо так, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові поради. А тепер питання до вас. А з якими несподіваними проблемами при вирощуванні розсади перцю стикалися ви? Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте вчитися разом!